Вітаю всіх! Я хочу розглянути таке питання. Знову був вкид інформаційний. Мені ж про це пишуть, розумієте? Я хочу розглянути, щоб не було питань. Що за листопад, хочу зауважити, за листопад буде суттєве просування лінії фронту у ворога. До кінця листопада, що там буде дуже суттєве просування лінії фронту ворога, наші пишуть. Таке видання пише щось. Це що, це правда чи ні? Що там на тридцять кілометрів, чи щось таке вони писали, що буде дуже суттєве просування ворога на десь на тридцять кілометрів. Давайте глянемо, так або ні. Туз пентаклів. Відповідь так. Тому що я розумію, що це загальна характеристика по лінії фронту. Руйнування серйозні, так. Ворог має плани серйозні і розмов багато. Так, ще багато розмов на цю тему. А тепер головне, дивіться, там домовленості працюють. Активні домовленості, які спрацьовуватимуть. Активні домовленості. Дуже активні, які... Ось, окупація. Карта окупації відразу вилазить. Відразу. Домовленості, які працюватимуть. До кінця листопада. Будуть працювати, певні, почнуть. Вони почнуть працювати. Я б сказала, що це підготовка до перемовин. В такому русі. Дійсно буде окупація певної території, якої, ну, вибачте, давайте не будемо. Дивимося, що за вікном, і реагуємо. Домовленості є, вони працюватимуть. Причому до кінця листопада. Харків відразу скажу. І якщо я щось не хочу дивитись, якусь діч, то я не дивлюсь. Я, здається, про Харків дуже багато розповідаю. Я знаходжусь в Харкові, в мене немає бажання звалити, бігти кудись. В мене є бажання е, знайти якусь новорічну прикрасу, яку не сожре малий. О, О, щас чихну. Ой, це направду, до речі. Ой, ой. Кошмар. Аж ніс зачухався. Тому давайте тьоті Фані, баби Мані поменше слухати.
І реагувати на те, що за вікном у нас. О, яка краса. Мені ламелі приїхали для малого. Ось. Будь ласка. Мені приїх, приїхали ламелі для малого, для кроватки його дитячої. Це вам так, слово. Харків'яни, я вас намагаюсь підтримати як е, можу. Розумієте? Не хочу я ось, немає в мене сили звалити відпочити. Саме від кабів відпочити. Більше, ну, ні. Якщо я хочу звалити, виїхати, це тільки щоб вухи не чути. У мене є дратування на звуки вибухів. Ось що мене сильно дратує. І коли тихо, все, мене все влаштовує. Оце мене напружує. Я вам пояснюю свою ситуацію. Я свої відчуття вам виклала, не панікуємо, будь ласка. Лінія фронту у нас велика. У нас дуже багато областей. Донецька область, Херсонську не забуваємо. Тому я б схиляюсь більше, що це загроза більше для Донецької області і Запорізької. Туди. Ось так. Ну, Запорізька зробила, Донецьку ви самі розумієте. Я ще буду робити, що по ній там відбувається, що там по ній домовились. Харківську я теж зроблю. Все одно, східна частина там, в мене є питання. Не хвилюйтесь, будь ласка, зайвий раз. Все одно все йде до логічного завершення. Воно буде таке, як повинно бути, і ми почнемо трохи нормально жити. О, звалились. А це в мене з'їхали карти, дивіться, непогано. Що у нас тут взагалі тут з'їхало? Ось, пауза. Бачите, воно само виїхало. <laughs> Так що не хвилюємося.